Здавалося б, така проста культура. Кинув насіння і чекаєш на врожай. Але ж не все так просто. Ви колись сіяли горох, а замість врожаю одні розчарування, пагони тонкі, врожайність низька, а буває так, що зовсім не сходить. Тоді це відео для вас. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Отож, сьогодні мова про горох і про п'ять помилок, які знищують увесь ваш врожай. Якщо горох у вас не сходить, гниє або росте як трава під парканом, значить, десь закралася помилка. І сьогодні я розповім вам про п'ять найпоширеніших фатальних помилок, через які горох не росте і не дає врожаю. Отож, переходимо до помилок. Перша помилка – це надто глибока посадка. Горох – це не картопля, його не потрібно так глибоко закопувати. Оптимальна глибина посіву три-п'ять сантиметрів. Якщо глибше, насіння просто не проб'ється на поверхню або згниє, особливо у вологому чи важкому ґрунті. І перша порада. Зробіть бороздки глибиною три сантиметри. Злегка прикрийте землею і замульчуйте соломою або перегноєм. Ну це в ідеалі, і буде вам щастя. Друга помилка – це холодна земля або надлишок вологи. Посів у холодний або надмірно вологий ґрунт заважає гороху рости та плодоносити. Горох хоч і витривалий, але в холодну землю йому не дуже хочеться. Оптимальна температура ґрунту плюс вісім, плюс десять градусів і вище. Ну а ще, якщо у вас ділянка в низині або земля надто волога, все насіння просто втопиться і загниє. Як це виправити? Почекайте кілька теплих днів, щоб земля прогрілася. Бажано не сіяти після дощу, бо ґрунт перенасичений вологою. Третя помилка, банальна, це старе або неякісне насіння. Купуючи насіння, дивіться на термін придатності. Насіння, якому давно час на пенсію, не використовуйте. Горох зберігається максимум два-три роки. Далі схожість падає майже до нуля. Ви можете посадити сто зернин, а вийде десять паростків. Ну а ще гірше – це неякісне насіння з ринку, де його тримали в мішку на сонці, потім на морозі, потім у когось в сараї під стелею. Рішення просте. Обирайте свіже насіння від перевірених виробників. Перед посівом замочіть його на шість-вісім годин у теплій воді. За бажанням додайте краплю стимулятора росту.
Четверта помилка – це бракує сонця або немає опори. Горох – це ліана, він хоче тягнутися вгору. Без опори він лежить на землі, забруднюється і гниє.
До речі, як ви могли бачити, я зробив таку собі опору, використовуючи натуральну нитку. Час втрачається, треба погратися, але потім збирати врожай досить зручно. Ну, звісно, якщо у вас велика площа, то гратися з цими опорами досить зручно. Це тільки дачний варіант.
Ну а ще горох – це не якась там тіньова фіалка. Він хоче сонця і багато світла. Якщо посадити його під парканом у тіні будинку чи дерева, отримаєте слабеньке витягнуте бадилля. Ну і ще, друзі, повторюся, наголошую, не забувайте про опору. Я зазвичай роблю опору після сходів. Це простіше, ніж потім розбирати клубок рослин на землі. Ну ось ми і підібралися, друзі, до помилки номер п'ять. Це полив і добрива не в той час. Взагалі-то це неправильний догляд. Полив не тоді, підживлення не тим. Горох не огірок, йому не треба щоденного поливу. Надмір вологи – це грибки і гниль. Поливайте лише в суху погоду і бажано під корінь. Ну а із добривами увага! Якщо дати багато азоту, отримаєте море листя, але ні одного стручка. Коли ж давати підживлення? Підживлюють на початку бутонізації, використовують калій та фосфор. Я, наприклад, додатково ще використовую попіл або монофосфат калію. Наголошую, ніяких карбамідів чи сечовини на початку росту, тільки після появи справжніх листочків, і то мінімально. Ось такі, друзі, п'ять помилок, які легко виправити, але саме вони найчастіше псують врожай. Давайте ще коротко повторимо. Глибока посадка, холодна і мокра земля, старе насіння, тінь і відсутність опори та неправильні поливи й добрива. Якщо ж уникнете хоча б трьох із них, у вас уже буде в рази кращий результат. А якщо врахуєте всі, стручки не встигнете збирати.
Ну от і все, друзі. Виконуючи ці п'ять простих речей, ви завжди будете з гарним врожаєм і ласувати смачним горохом. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача. Гарних вам врожаїв, миру та добра. До наступних відео.